Віталій Миколайович Борисюк, він, він просто виривав мене з м'ясом. От просто з родини, отак от він мене видирав. І це настільки було рішуче, нахабно і приголомшливо, що я здалась. Я пам'ятаю, коли е, четверта ночі, четверта ночі, дзвінок у двері, він вже знав код, ну тому що я перепрошую, ходив інколи.
Так.
Боже, це такий жах. Коли Євген Васильович грав вистави, а тут Борисюк, значить, я бачу, код він знає, заход. Ну, все.
Це зараз можна сміятися.
Вибач, вибач, Євген Васильович, каюсь, рідненький, ну таке було.
Ну, це життя було.
Таке було, це життя, бурхливе море. І тут, значить, четверта ранку ми з Євгеном Васильовичем вдома, сім місяців доньці у ліжечку, дзвінок у двері, стоїть, обпершись <laughs> об двері, від, об ці,
Так.
Віталій?
значить, та, Віталій, трошечки поддатий.
А.
З'ясовувати стосунки?
Он там, значить, і фраза Євгена Васильовича: «Уйди з дороги».
Боже.
Можеш собі це уявити, сказати це паперному тоді?
В собственному домі. Ой, Боже мій.
Тут Євгеній Васильович, где топор?
Не дав дюндель?
Порубаю, блядь.
Да ти що?
Просто починається треш, треш, кричить Тоня.
Ой, Боже.
Я кричу, на коліна падаю, кажу, благаю тебе, зупинись, не, не вбивай, не вбивай.
А Віталька стоїть?
Стоїть, стоїть там, зайшов, ну дурне, дурне, він накатив,
От дурне то.
І що, він прийшов?
він же ж не п'є, він накатив для сміливості.
Щоб вас забрати?
Уйди з дороги.
І, а, слухайте, і це був жах. І я тоді пам'ятаю, чи в той день, чи другий я збираюся з речами, як от ти кажеш, що ти там зібрав у валізу?
Дві валізки.
Дві валізки, да, що ти? Небагато. Збіжжя.
Ложечка, вилочка, дві тарілочки, дві чашечки.
Да-да-да, збіжжячко, збіжжячко, да, збираю цю валізу, беру Тоню, та, речі дитячі і їду до Борисюка в прийми.
І все.